Еще раз сколько? 500? 17, да, 59? Угу. 517, 59, правильно?
Напоминайте, бо будете довго сидіти.
Хорошо.
Как напоминать?
А так підходьте і напоминайте, що ви тут.
Так он же сказал, что сюда мені заяву написать.
Ага.
Ну да.
Все, расписывайтесь. Права ж знаете свой тут подпись.
А какие ваши права?
Ми потерпілі уже.
Можете повторить?
Ну, те, що ви...
Права на що? Де, коли?
Скажите, мы послушаем.
Права при чому?
Ну, здесь, можешь, вы, когда расписываетесь, здесь написано, за что вы расписываетесь.
Я в курсі завідомо неправдиву інформацію, вчинення злочину, роз'яснення права заявника відповідно до статті, отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію, подавати на підтвердження своєї заяви речі й документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування.
Ага. Бачите, які права у нас?
Вот це саме основне. Тут
Читайте тут фабулу.
в смысле все содержання, обставини події 4-го року, в смысле 4.11.16 року, близько 12:00 за адресою міста Київ, Миропільська, невідомі особи без документів проводили перебудовні роботи та
Начальник.
начальник ЖЕДу Вакуленко Володимир Федорович на вимогу не надав дозвільних документів, а саме проекту перебудови організацію, яка це робить. Ну, щось так все просто.
Підождіть, там є кома проєкту перебудови, організацію, яка...
Організацію, яка це робить.
Ну, правильно, все правильно.
Не надав, ну да.
Проєкту перебудови не надали. Організацію, яка це робить. Що далі?
Значить, і запишіть, і залишив приміщення.
Понимаете, что здесь вообще должен следователь ставить квалификацию внизу. И здесь еще должен штамп идти про регистрацию. Поэтому здесь вот дается строчки.
Так, де написано, що я залишила ще пояснення на заяві про злочин. Протокол.
Так это вы пишете пояснение, и в пояснении вы тогда это уже указываете.
Не, ну я уже написала. Тут надо. Ну, тут строчка все равно тут закончена. До конца допишите, там места хватит. Залишив робочі місця до приїзду наряду. Залишив робоче місце до приїзду наряду. А де тут написано, що ознаки 367 статті? Ну, вже я даю на посилання. Ладно, все, заява є. Скільки сторінок долучається? Сюди тут написано?
Тут это не указывается нигде.
А будет к этому вот моя заява про злочин?
Да вы еще не расписались, а тут підпис.
Так под чем расписываться? Где должно быть 4 страницы?
Вот после слов здесь. Так. Підпис. Фамилия, инициалы. Тут читайте.
Ну, это я все, Кириченко, так, понятно. Сологуб, телефон давай.
М?
Сологуб.
050 62 53
Угу.
380.
Угу. А вот тут?
Встановлюється. Я ж спрашивал, вам матеріальна шкода якась именно вам заподіяна?
Ага, встановлюється. Да, ясно. Поняла. Хорошо.
Тілесні, это все, що я вас спрашивал.
Да, это я в курсе. Угу.
Тут записано правильно, де заявником зазначено.
Записано.
Правильно.
Вірно.
Да, вірно.
З моїх слів записано.
Та не надо з моїх, записано вірно.
Вірно. Додаю заяву про злочин.
Все, вот так.
Тут підпис, підпис. Пояснення вы не будете писать?
Нет.
Ні.
Это уже ж писали, господи, боже мой.
У мене цей талончик не влаштовує. Мені треба талон повідомлення.
Скажіть, будь ласка, ви слідчі оперативної групи?
Не, я на местах.
Ні? А ваше прізвище і посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Ну, да. Хто прийняв?
Сейчас.
Ну, воно зараз там на талоні на повідомлення буде.
Здесь написано.
Ну, все рівно.
Співпадає. Самарський Сергій Сергійович. Угу.
Дякую.
Скажите, пожалуйста, человек умер в морге в Запорожце. Почему вы решаете, что он знает, он это или не он это, мой отец?
Ми ждемо.
Вася Еремина,
Що сказав?
Нічого він нам не сказав.
А це він сам пише заяву, чи скажіть, будь ласка.
Ну,
Сказав, да.
Да?
Питали ж де?